Пісні, танці, музика закарпатських угорців, словаків, румунів, чехів, німців та ромів звучали у виконанні заслуженого академічного Закарпатського народного хору. На сцені обласної філармонії артисти представили для глядачів унікальне етнокультурне фолькшоу, наповнене закарпатським духом.
Так як є унікальним наше Закарпаття в своєму різноманітті культур, етнічних культур, і так само в сьогоднішньому нашому концерті, <clears throat> як в такому прекрасному віночку України, прозвучать пісні, танці, музика різних етносів Закарпаття, які проживають тут століттями, живуть у мирі, в злагоді. В теперішній час, у час війни, в час російської агресії, ми повинні показати, що ми єдині. Коли ми єдині, тоді у <clears throat> нас є сила, і так воно дійсно є. І це багатство, культурне багатство нашого краю, нашої України є невичерпне.
В основі програми твори із золотого фонду колективу, які вже стали легендарними. Окраса концерту – прем'єрні номери, хорові твори та інструментальна музика. Вперше у виконанні Закарпатського народного хору прозвучали твори композитора з Мукачева Ігоря Білика. Спеціально для цього концерту артист хору та раготист Шандор Шрайнер здійснив обробку однієї із найвідоміших єврейських мелодій «Хава Нагіла».
Я давно вже не писав обробки, але на цей концерт мене запросили, щоб Наталія Петі-Потапчук, щоб я написав Хава Нахілу обробку. І я дуже радий, що не тільки я солірую в цій обробці, але ще прийшов до нас дуже хороший, суперовий скрипач Іштван Ясніцький. Думаю, що сподобається <laughs> глядачам.
Участь у концерті взяли і студенти випускного курсу спеціальності хореографія Академії культури і мистецтв. Неповторний фольклор Закарпаття, переданий артистами хору через пісню, танець та автентичне вбрання, відгукується у серцях багатьох глядачів. Цього вечора зала філармонії була переповнена. Шанувальники творчості закарпатського хору приїхали на концерт з різних районів нашої області.
Це для нас піднімає дух, піднімає нам настрій, коли ми дивимося, коли ми приходимо на їхні концерти, ми вже не вперше. Ми велику компанію сьогодні приїхали, тому що і наші діти сьогодні вже з нами. Ми їм хочемо показувати, що Закарпаття є і буде. В нас прекрасні традиції, в нас чудові танці, пісні. Це все мають знати наші діти і чути.
Родзинка у традиціях, іменно закарпатські мелодії, закарпатські ритми. То дуже важливо. Дуже добре, коли із глибинки беруть ті пісні, іменно автентичні.
Серед глядачів концерту і колишні працівники Закарпатського народного хору.
Це моя донька Ліза. Ми прийшли підтримати наш балет, танцювальну групу. Я колишній танцор Закарпатського народного академічного хору. Ось я зараз вже не працюю, тому мені дуже цікаво, я спостерігаю за колективом, що в них, які нові програми, які цікаві у них концерти, тому ми приходимо дивитись.
Ну, в минулому був артистом цього колективу, в танцювальної групи. Зараз тут моя кохана буде виступати. Ну, і ціную, дуже люблю закарпатську культуру, тому ходжу.
Наразі Закарпатський народний хор готує насичену концертну програму у форматі марафону з нагоди відзначення 210-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка. Проанонсувала Наталія Петій-Потапчук.
8 числа у нас буде панахида і концерт в Ужгородському греко-католицькому кафедральному соборі. <clears throat> 9 числа на площі Народній біля пам'ятника Тараса Шевченка у нас буде концерт із хорових, вокальних і оркестрових творів. А 10 числа в цій прекрасній залі у нас відбудеться великий концерт «Любім Україну свою», де прозвучать пісні і слово Великого Кобзаря.
До слова, концерт Закарпатського народного хору «Загуди ми гудаченьку» відбувся, як і всі заходи колективу, на підтримку Збройних сил України. Завдяки донатам вдалося зібрати 8473 гривні.